Вітаю, шановне панство і панівство. Вітаю всіх. Коротко, десять днів. десять днів пройшло і, ну так, щоб трошки бути грубим з собою, нуль результатів. Угу. Так, це трошечки, трошечки сильно неприємно. Враховуючи, що я почав цю гру, відштовхуючись від своїх інсайтів, які я отримав там, отримував протягом останніх трьох місяців, коли я почав відчувати себе і рухатись через себе, я вирішив себе не пушити, не ставити рамки і просто, просто діяти зсередини. Але, як я зараз бачу, за тридцять днів це, ну, не зовсім ефективно. Да, я можу так жити, можу так рухатись, в цілому все ок, мені подобається життя, але, але це неефективно. З такими темпами, ну, до результату там через рік я дійду. Мені це не підходить. Тому що? Тому я повертаюсь до своєї палички-виручалочки, це мій блокнот, я вже веду блокнот щотижневик. З однієї сторони у мене задача на тиждень, з іншої у мене дні. Вже четвертий рік, з паузами такі, як я от зараз зробив. І все ж таки я повертаюсь до цього, бо зараз це, це неймовірно необхідно. Напевно, не зараз, а в цілому в моїй діяльності. Типу, да, якби я робив лише мультики з ей ай, окей. Наразі у мене дуже багато сфер і задач, які поза межами створення мультиків. Я про них забуваю, але ці задачі, вони неймовірно важливі, вони всі ведуть до результату. Я зараз останні енну кількість днів був сфокусований лише на створенні мультиків. По іншим напрямкам, які я, типу, трошечки срочив, зараз у мене там загруз. Щоденник мені допоможе пам'ятати про, про всі сфери і щоденно розуміти, що мені зараз важливо зробити. Тобто планування необхідне. І я прийшов до цього не лише через збільшення ефективності, а в тому числі через те, що останні енну кількість днів, багато днів, я просто був сфокусований на створенні контенту. Я умовно міг десять годин досліджувати, шукати, аналізувати, щось створювати, експериментувати. А по факту результату нуль. Досвід отримав, окей, але я не хочу так рухатись, мені це не подобається. Тому з сьогоднішнього дня я веду щоденник, задачник, і що найважливіше, я буду ділити блоки часу на конкретну сферу. У мене десь три сфери є, можливо чотири, пізніше розкажу про них, на які мені варто звертати увагу щоденно. Я трошечки знехтував цим, подумав, що зараз усе налаштую, воно піде і все. А налаштування цього е, процесу створення мультиків це не, це не так, не взяв за тиждень, налаштував, воно працює. Це постійний процес. Я маю постійно бути в ньому, але не в вкладати туди весь свій час. Тому я буду ділити на блоки, що, щоденно ділити на три-чотири блоки і конкретно в ці блоки працювати над задачею. Не встигаю, все, закриваю. І обов'язково ввечері відпочивати. Бо останні два дні я відпочивав через те, що я відчув, що у мене просто, от, типу, я себе пушу, я знову починаю себе заставляти щось робити. Так не ок, так не ок робити, е, бо це гра вдовгу. Через десять днів я розкажу, наскільки цей щоденник ефективний чи ні, які були результати. Я надію, що я зроблю результати набагато краще, ніж я зробив за ці тридцять днів. За минулі десять днів було зроблено нічого. Це неприємно. Такий старт. Далі треба, треба все налагоджувати. Все. Всім дякую, всім гарної десятиденки, гарного дня і всього найкращого. Нехай у вас все в житті виходить.